Надвірнянська громада багата на спортивні заходи. Тут проводяться чемпіонати, турніри, кубки з різних видів спорту, а також змагання фізичного виховання. У дві тисячі двадцять другому році набрав обертів волейбол. Сформовано чоловічі та жіночі команди. А нещодавно відбувся різдвяний кубок Надвірнянської територіальної громади з волейболу. Змагання змогли провести завдяки Збройним силам України, які боронять рідну землю від російських окупантів.
Приємно, що на початку року і в такий нелегкий час, в час війни, все ж таки знаходить молодь час, щоб позмагатися, прийти і підтримати Збройні Сили України, як морально, так матеріально. За що дякую кожній команді, команді учаснику і кожному учаснику сьогоднішніх змагань. Ну, звичайно, що в першу чергу від всіх команд, від відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради, від себе особисто дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми мали можливість і дочекалися різдвяних свят, що ми їх відсвяткували, і за те, що маємо можливість продовжувати активно жити, змагатися в такий нелегкий час.
Хочу подякувати нашим Збройним силам, кожному воїну, який зараз знаходиться на, на варті нашої держави. Побажати вам натхнення спортивного азарту, переможе найсильніший.
За словами начальника відділу молоді та спорту Василя Завадського, волейбол підтримують депутати та керівництво Надвірнянської міської ради. Прийнято програму розвитку фізичної культури і спорту та молодіжної політики на дві тисячі двадцять третій рік, де передбачено фінансування Федерації волейболу у Надвірнянському районі.
Дякую і міському голові, і депутатам Надвірнянської міської ради, які підтримують розвиток волейболу, тому що прийнята програма розвитку фізичної культури і спорту та молодіжної політики на дві тисячі двадцять третій рік, де передбачена фінансова підтримка Федерації волейболу Надвірнянського району.
Кубок з волейболу провели за сприяння Івано-Франківського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», який організували Надвірнянська федерація волейболу та відділ молоді та спорту міської ради. У змаганнях взяли участь сім команд.
Ці змагання перші в цьому році. Надіюся, що їх буде побільше. Вони будуть кожен раз видовищніші, кращі, сильніші, більшого рівня.
Надвірнянська чоловіча команда бере участь у чемпіонаті області з волейболу, а через війну, розгорнуту Росією, змагання між жіночими командами не проводяться. За результатами змагань володарем Різдвяного кубка Надвірнянської територіальної громади з волейболу стала команда «Освіта». Друге місце забронювали за собою шість Д, а третю сходинку посіла команда «Метр сімдесят». Вітаємо переможців!